Що хочу сказати, було дуже. Я йду у відставку, замість себе залишаю на посаді пану Javelinka.
Ого.
Да.
Ого.
Вона буде виконувати обов'язки шефа до там, дальніших розпоряджень. Там з'явиться потім уже нове керівництво.
Superstar, where you from? How's it going? I know you got a clue what you're doing. You can play brand new to all the other chicks out here, but I know what you are, what you are, baby. Look at you, getting more than just a re-up. Baby, you got all the puppets with the strings up, faking like a good one, but I call 'em like I see 'em. I know what you are, what you are, baby. Womanizer, woman, womanizer, you're a womanizer, oh, womanizer, oh, you're a womanizer, baby. You, you, you are, you, you, you are. Womanizer, womanizer, womanizer. Boy, don't try to front, I, I know just, just what you are. Boy, don't try to front, I, I know just, just what you are. You got me going, you're oh so charming, but I can't do it. You womanizer. Boy, don't try to front, I, I know just, just what you are. Boy, don't try to front, I, I know just, just what you are. You say I'm crazy, I got you crazy. You're nothing but a womanizer. Daddy-o, you got the swagger of a champion. Too bad for you, you just can't find the right companion. I guess when you have one too many makes it hard. It could be easy who you are. That's just who you are, baby. Lollipop, must mistake me, you're a sucker, to think that I will be a victim, not another. Say it, play it how you want it, but no way I'm never gonna fall for you. Never you, baby. Womanizer, woman, womanizer, you're a womanizer, oh, womanizer, oh, you're a womanizer, baby.
Да. Нет, конечно.
Ісусе,
Остання путь, остання
Остання путь.
Їздить вокруг сирену и создавать ситуацію шухер.
Я ще все підложу поки.
Так, ну що стріляють.
Стріляють?
Стріляйте у відповідь.
А що по камерам? По камери хтось дивився? А що внутрі? Є заручник чи нема?
Десь стріляють з даху десь.
Заручник є?
Заручник є? Заручника нема.
Немає, подивився в камери, немає заручника.
Немає? Тоді давайте три секунди, давайте.
Кажуть, вони там кипішують швидше, швидше, у них мало часу, вони грабують, бігом і вибігають. Їх треба просто не випускати, не ставайте в прохід, просто не випускайте їх.
Так. Закрийте дві сторони, з іншої сторони у нас тут двоє і з іншого, з іншого виходу.
Хорошо. Крийте шипами весь виїзд з Ванжеліком
Дозвольте піти на
Манежка?
прикрийте.
переговори, пан, пані полі- е, Нема заручника.
Нема, нема, нема заручника. Будемо по цей штурм. Е, Манежка, Манежка потерявся отсюда.
Поняв? Поняв.
Вони будуть виїжджати по,
Покинув, покинув, покинув
Так,
по сходах на той
територію.
шан, пане, покиньте, будь ласка, територію, бо ми будемо винуждені вас затримати.
машині.
Патрулюю задній вихід якраз.
Проходить спецоперація, будь ласка. Виходять, заручники виходять.
Відкрили вогонь.
А, вони вийшли, стріляють в чотирьох.
Сідай на автомобіль.
Блять, патронів немає. Звіздець.
Бігом, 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 бери на плечі, бігом.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекай, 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 чекай.
Ногу
У-у-у.
вбили.
Всіх, всіх?
Робимо штурм.
В задньому виході троє, наверное, лежать.
Всіх поклали, всіх поклали.
Всіх.
Прийом, отставить.
Все?
Всіх поклали. Що вас залишили тут?
Ні, мене не залишили, за мною зараз прийдуть, сказали мене не трогати.
М-м, не трогати. Ну, я вас потрогаю, добре?
Ай, там же що то вже, да?
Ай.
Я так надіявся, що я сьогодні тут поїду додому, а оказується додому, прям додому.
Ай. Да, прям в рідні пернати.
О, бляха. Якщо ви...
Ознайомтесь, шеф поліції Хаймарс.
Да. Ого. Добрий день, о, тут.
Ви маєте право... Да, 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 добрий, добрий вечір, уже ніч.
Добрий вечір.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді. Маєте право на адвоката та телефонний дзвінок. Ваші, вам права зрозумілі?
Конечно, на всі сто відсотків.
Прекрасно, прекрасно. Тоді зараз ми вас, е, я вас облапаю, знайду щось нелегальне та позабираю.
А можна вас ще попросити, там, зробіть передачу мамі, там у мене вінтовка, вона почти ламається, типу, зняти з неї скін і обвес, якщо можна. Передайте мамі по новій пошті, вона вам цей наложним платежом. Пожалуйста. Якось може можна, якось там, може можна, чисто винтовка не надо, типу, понятно, що винтовка там, але дуже красиво, там гравюра такі там, е, е, там, що це. Може якось договоримося з вами, там, типу, я там туди-сюди, там, фонд пенсійний вам трохи там докину, чи як там, чи преміальні ці, чи як.
Потрібен лікар до поліцейського департаменту. У затриманого поганий зір.
Може якось це во.
Каже, що голова крутиться, прийом як чути.
Пожалуйста.
Зараз, почекайте, тут, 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 боже, такий флут везде.
Добре, відкрийте, там щось буде.
Ой, так, так, так щось це, так, давайте ще раз. Що то там тудим-сюдим, пенсійний фонд.
Да. Да.
Та знаєте, знаєте, от так склалося, що ем, у мене є чоловік, і, да, він ложив в тумбочку денежку, а я йду її трачу.
Да. Угу. Який обезпечує вам хороше будущее, да? А ви її просто звідти берете.
Добрий
Ага,
Добрий вечір.
день.
Да, добрий вечір.
понятно, понятно.
А,
Ні-ні-ні, він що?
Чи що?
Кажуть, щось у нас.
Я не маю права поговорити з кимось, щоб зі мною провели процесуальні дії, той, в кого чоловіка або ще немає, або...
<laughs> Таких нема.
Таких нема.
У мене чоловіка нема.
Таких нема.
О, замечательно, можна з вами договоритися.
Та ні, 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 ні.
<laughs> Ні, я шучу, шучу, шучу. Ні, ну, конечно, да, обыск.
Ні. Ваші документики, масочку знімаємо. Точніше, масочку знімаємо, паспорт.
Е, Масочку знімаємо, да, конечно, масочку знімаємо. Я не красивий. Так що що?
А ну поверніться, а ну я хоч гляну. Ну, давайте я так відійду, а ну поверніться.
Ну.
Та що, файний, хлоп, файний хлопака.
Е, чекайте, бо я вже зашарівся.
Фоткай.
О, от я попав.
Все, десять год тюрми. Сейчас я ще раз фото.
Так і буде, стопудово. Я ще сьогодні, походу, цей сплю, блядь, нахуй на
Є. Є.
Є?
дворі, ну.
Все, да.
Так, сфоткали.
Все.
Все, пошли оформляться.
Ну от і все, бляха. Хто хоче взяти відпечаток з крайнього пальця? Я
Ну стой.
Сейчас, хочете, я, сейчас я візьму?
готовий. Ні, не хочу.
<laughs>
Ні, не хочу, нічого не хочу.
А ну повтори.
А що таке?
О, давай.
Тут кажуть, що в мене немає відпечатка пальця ще з одного пальця. Ось до цей палець, хто хоче взяти відпечаток?
Ну тут а... Ми зараз підемо, зараз підемо на це.
Ні, ми з вами нікуди не підемо, я вас боюся.
Зараз підемо.
Знов ти накурився.
Я, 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 я блондинок боюся, я рижий, я, я, я рижий.
Іди сюди, іди сюди, сюди йди. Бігом сюди йди. Зараз підемо відпечатки збивати.
Підійди, ти що не чув чи що?
О,
Значить, якщо ви
Відійдіть, офіцер. Чека.
Відходжу.
не
так, так, стою.
Все, встаємо, встаємо. Ближче. Та ближче, не стісняйтеся.
Став.
Що ви там? Так, дивіться, у вас тут, та, давайте. Тиць.
Зараз чекайте, розстібну ширинку, ніжненько, тут двадцять перший палець.
Кожний пальчик.
Так, я тобі щас дам, бо.
А ти йди, Юля. Прекрасно.
Січка, можеш мене підібрати, прийом.
Де, де, де ви?
Е, Грувів.
Потрібен медик віту.
Перекресток Грувів, там хороша посадка, я сяду до тебе. Я тебе бачу, там і сідай, де бачу.
Без різких рухів, інакше буду... Да, без різких рухів.
Ніхіра він, блін, летить. Та є, давай.
Отак от. Без різких рухів.
Щас стільки не дам.
Піднімаємося. Да, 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 обережно. Підіймаємося. Без різких рухів. Інакше буде застосовано силу.
Це вам.
Ну десь втік,
Це вам
Надіюсь, вам зрозуміло.
вони так що то швидко їдуть.
прилетіло, пане.
Веду переслідування за автомобілем, який перебуває у
Все?
Ну, да.
розшуку. Обережно!
Будемо розбиратися.
Ого, зупиняємось.
Ого.
Що це за водіння?
Пане той, пропустіть поліцейську машину. В смислі я грабував магазин? Я не грабував магазин. Ні відбитків пальців, ні відео фотофіксації.
Як ви знаєте про відбитки, що ми не перевірили?
Ну, типу, а як? Ну ж, типу, ви ж інкримінуєте мені справу, правильно? Ви ж маєте
Ну, ми зараз подивимося, може ваші
Ми щас, ми,
представити відбитки.
відбитки є.
ми ще вам не інкримінуємо наразі. Ми поки що вас підозрюємо.
Ну, чекайте, ну ж дана, да, да, даний поліцейський тільки що сказав, що я грабував магазин.
Ні, ми сказали, що ви затримані по підозрі.
А,
Ага, вуха чистимо.
добре.
Ні, я можу почистити.
Е, я знаю, я знаю, ви вже мені чесно не дав.
У мене є. Да, ну давайте ще раз я вам почищу. Я думаю,
Ой, а я піду пончика
Та
вам добре.
бахну.
інкримінуєте біля якої заправки, хто там, е, ну, типу, фото, відеофіксація, в чому був одягнутий, хто, коли, як.
Зараз, зараз я піднімуся до вас. Фото, відео, фіксація може е, бути або у, предоставлена адвокату, стоять, тепер я говорю, предоставлена або адвокату, або вже у суді, як е, докази про цей,
Ну, дивіться, дивіться.
Окей, дивіться, дана людина мені не сказала, в якій годині, біля якої саме заправки.
На поліцейському департаменті не бачу взагалі ніяких ознак графіки.
Хорошо, чого ви тікали від поліції? Вам є що приховувати?
А, добре, наблюдайте.
Я тільки що- Я тільки що не тікав від поліції, просто стріляв по
Пильнуйте.
А чому тоді прийшлося тейзером вас затримувати?
Стріля... О. Ви стріляли. А ви Міранду зачитували вообще?
Я розбився, я розбився в автомобіль.
Да.
Да, все, це він все говорить під Мірандою, прекрасно.
Я розбився, я розбився в автомобіль, поки встав, ви мене тейзером.
Вам... Да, ні, не поки встали, вам дали наказ зупинитися.
Я зупинив.
Та, блядь.
Що ти лазиш там?
Та мені хуйово, у мене завісимость.
О, Іди сюди, на.
вісімдесят вісім, бачу заручника в магазині.
Грабіжник з пістолетом.
Щас, подожди, подожди. Їж.
О,
Наркоманка ти моя.
о, боже, ж легше стало.
Пошли.
Що ти? А, блядь. Блядь.
Да, я ж казав, що не зручно.
БМВ! БМВ! БМВ!
Дай, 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 дай. Прийшов один.
Хочу часу, їм треба десять хвилин.
Ага.
А не багато.
Але що потрібен тільки, тільки зелений коридор, не було ніяких мови ні про шипи, ні про що.
Извиняюсь.
Шипи не згадували?
Ще раз?
Закласти весь район.
Якщо про шипи не згадували, Тоді можна встановити.
Згадували про шипи, сказали, зелений коридор і часу потрібно, і все.
Тоді треба встановити шипи.
Каже, що їм треба гроші, тому що пошкодили автомобіль їхній, і вони тут дуже сильно переживають і зляться. У одного молоток, бачив дві автоматичні гвинтівки.
Не знаю, як хочете, мені треба їх зловити. Просто зловити.
десять чотири.
Як хочете.
Що я раніше, блядь.
А у них заручник по рації розмовляє, чи що це відбувається?
Ніяк нет. То не заручник, заручник з піднятими руками стоїть.
Да, заручник, не, в них хто-то говорить, да, парадайки, да, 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 да.
Понятненько. Ну,
Хотів... Я хотів запитати ім'я заручника, вони мені заборонили.
да, Альфа, да, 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 це іменно то, що ти поняв, Альфа, да, це було, це було радіо, да. Це все ліпа. І заложник теж ліпа.
Ну, я таки зрозуміла, тому що коли ми на підльоті були, то заручник ходив відкрито по території.
Тоді
На даху над
дев'яносто відсотків, що заручник ліпа.
А знаєте, що ще думаю? Що вони, у них один автомобіль.
Зверху людинка, людинка зверху на даху пішла обід.
Ну,
Хто стрільбу відкрив?
Хуй людина.
Людина з даху відкрила стрільбу.
У відповідь ложить, ложіть її.
А чому відкрили?
Ну, людина з даху відкрила вогонь.
Чому дах ближній?
Кажете, або віднесіть пораненого, я підійду. Підніму.
Блять.
Так, а що це було?
Лежить, лежить, лежить на даху.
Прям, блін, біло, я подумав. Це білі наші теж дивіться.
Я, я в білому, я в білому. Ну і що?
Що він тікає, да?
Вони виходять
Боже, які ви просто так почали стріляти. Ну, Ідіот.
Так, збираються виходить.
А ви куди влізли?
Ідіоти, які влізли, ми, ми грабили банк, ми всі...
Вони відкрили вогонь!
Барани, ви просто приїхали, нас тулить почали. Вам всім бан, ідіоти.
Якого хера, блядь, вони ісполняють? Що це нахуй за банда взялася, блядь?
Конченые просто, нахуй вы нарушаете правила сами, блядь, я просто не понимаю. Ты шеф полиции, ты должна за всех, блядь, дать, давать команды. Зачем ты дала команду, блядь, нападать на нас? Скажи мне. Ну? Алло, что ты смеешься?
Я не знаю.
Ну не, ну не спілкуйся, блядь. Сами, сука, сами хочете, блядь, играть нормально, сами, сука, нарушаете правила. Я
Самі хочете, да? Ми приїхали, вас не було. Ви в різних формах, якщо що.
ну,
Вас нічого це не смущає?
Що, що, що? Ще раз? Що, ще раз?
Якого хера ви сюди прийшли?
Якого хера ви сюди вообще? Що, що?
Перепер Сламайте
Ще раз ви сюди прийшли?
І ще, і ще раз.
Якого хера ви сюди прийшли?
В смысле хера прийшли? Може, ваші вертольотики, блядь, дебіли, які не перевіряють з криші і вам не дають інформацію, які взорвалися.
Звичайно, чому вони тут стояли?
Що з криші нічого не було?
Нічого не було.
Що з криші?
На кришах вас не було.
Ви, значить, ви, значить, в глаза йобитесь.
Що ви там, що ви там робите?
Ну все, хорошо, пошли.
В смысле, ми всі в контракті були.
Трошки дру- другими методами. П- Це. Можна автівку ззаді цього напроти банку позаду пробити стіну?
Ну, їбать, ви- Ну, я вахую просто.
Ми
Вони всі в одному контракті, то їх можна теж приймати.
Ті, хто вийшли на перекур, виходимо зі зміни і повідомляємо, що десять сім.
Ну, не знаю, ти застрелив людину, а треба ж якось відмить твою честь.
Я не поняла. Вийшли на перекур, значить...
А, ти в рації?
Я десять сім, я в рації.
десять сім.
Перекур. Оголошується перекур.
Ого, хоч на
Я під сходами тут. У нас тут курілочка, ти що?
А, я шукала тут спати лягти. Ну,
Курілочка?
Жіночка, не штовхайте, що це таке?
Та ти ти пройти, ти
А, значить так.
Хто вас виховує?
А, тепер дивися.
Краще всього оборонятися, що таке?
десять чотири. Ми уїхали в сторону.
На кришах снайпера. А тепер слухай. А, обмін зараз не вдасться, тому що по нам відкриють огонь. І я так розумію, це буде інша банда.
Смотри, они только что мне передали по рацию, что они спали Окружили ее, перекрыли все выхода и вышли ваши подошли на крышу и начали по ним огонь.
Снайперку сейчас возьму, подивлюсь.
Они первые не стреляли.
По нашим офіцерам, тільки що по рації мені передали, відкрили вогонь.
Это Они, они открыли в ответ, открыли в ответ, сказали.
Ні, було відкрито вогонь. Коротше, я так розумію, ще якесь угрупування.
Все, зав'язуйте, давайте, переговорщики. Все, Прекратіть огонь.
Вот.
Сейчас они по рации передают, что... Без понятия.
У вас іде один переговорщик.
Они просто сказали, окружили.
Виходьте на перемогу.
Ну просто що ти...
Переговорщик идет.
Виходьте, ми на даху страхуємо.
Це ваший?
Наш один наш. Другий. О, а це автомобіль ваш? Хто там за кермом?
Да, це наш.
Це не наший.
О, вернули тачку.
Так, все добре, мене не били, все хорошо, їди далі, води далі.
Так. Бачите, бачите, говорили, говорили про, про інсугу, а ще й вам поліцейську таку вернули, прикиньте. Ого, тільки не збивайте.
Це одна кість.
Давайте заручника та тікайте одразу, ми відкриємо по ним вогонь.
Це, А, одного бачу, так, а де ще один?
Він вже откинувся, все, він уже освободився, отсидів вже
Вже нема. Все, зрозумів.
Уже, уже красавчик.
всё.
Це ж наче була не команда
Можна, можна його на
Чую, дякую, там всі діла.
Дякую. Зараз подякую, не переживай.
Все, я жду.
Так, ну що, хто відпочивати, всім гарного вечора, я десять сорок два. Як то кажуть, всіх поцьомила, всім дякую за прекрасний вечір.
Чотири. десять чотири, гарного вечора.
десять чотири, гарного вечора.
Ззаді заберу. Поубирайте. Ну, вони приготували штурмувати.
Мгм. Да, блядь, а що? Ага,
Це чиясь, да.
блядь, ладно.
Став там п'ять тисяч штраф, та й все.
Ой, чого вона не відправилась?
Не знаю.
Так я забрати.
То може ти багато. Що ти, пошли, хай ну, є куча поліцейських.
Чи то, пацани, а ну, блядь, машини барикади тут порозганяли? Що за, блядь, я займаюся цим?
Не знаю, мовчите просто.
Слухай, шеф.
Я трошки попутала, що я можу.
Ю, блядь, треба ж було сказати.
Ну, вибачте, у мене мозги ще думають як офіцер, а не як шеф. Вчуся разом з вами.
Машинках. А, ви, Ви тоді тут, а я поїду на, на цей вихід.
Ви там лише осторожно.
А там.
Таня там. Ні-ні-ні, туди не їдь, блядь, назад.
Там, там соло тип вроде би приїхав.
Блядь, блядь, ебать ти, сука, нахуй. Я тобі тільки що, блядь, про це говорив, нахуй.
Та я без уголока так-то, ну, блядь, ну это пиздец.
Назад, нахуй.
Надо їх прибрати.
Давай, ще назад давай. Давай, а та, отам стій. Вони поїхали туди, куди треба, поняв?
Это будет подстава.
Окей, окей.
Это ж подстава, блядь, невиконання вимог. Надо прибирати, чуєш?
Да-да-да, я потім. Вліво.
Скільки ми можемо з ними панькатися? Я вибачаюсь.
У мене є шальна ідея.
Шальний, от зловиш мені хоч одних з Анжеліка, тоді будуть ідеї.
Так у мене зараз ідея є шальна.
Я маю заручником.
Спробувати е, спиздити їх заручника.
Ну я маю заручником на мотоциклі виїхати і відпустити його і питати.
Добрий вечір.
Добрий день, дякую, що врятували.
Е, За, за нами.
Все добре з вами?
Так, зі мною все в порядку.
Так. А, приїхала автівка.
Руки вверх, руки вверх, руки вверх.
Автівка приїхала в Анжеліка.
Тихо, тихо.
В Анжеліка, негайно, негайно в Анжеліка.
Тихо, ты что, прикалываешься?
Закрила рот, блядь, по ногам стреляю, закрила рот, блядь. Скину рацію, скину рацію на пол.
Ти, ти де?
Руки подняла быстро.
Вінтик треба?
Добре, добре, підняла, підняла, підняла.
Став, став.
Да на это.
Ой.
Та, б- а заручника нашого?
Шеф, sorry.
Та нічого, за е, цей...
Так, так спасали, зараз заручника, заручник, п- перепрошую, надамо компенсацію.
Да.
Е...
Грошо-
Да ты шо, девушка, прикалываешься?
Рятуйте,
Ну що? Що?
Доброго вечора.
Приколистка нахуй.
Ну, треба-
Ви що, прикалуєтесь, начальника П Д брати. Так вона, вона тренована, ми тільки заходимо на штурм, вона знає, що робити.
Ну, типу.
Да что она знает? Как
А, медик на, на зв'язку, на рації.
Зараз я її походу знайду. Я вчора віддав, сказав передати тобі.
І що там?
Опа, на.
Що, все вкусно?
Е, у нас е, тут, короче, спецоперація «Зайчик».
А, е, зайчик это хорошо.
То Зайчик біг, біг і не добіг. Зайчик стрибав, стрибав і дострибався.
Ага.
Е, треба того. Е, Що?
Цей во.
Чекаємо людей, людина от, е, один відійшов.
На- надо руки, щоб ви... Надо руки, щоб винести склад.
Так, треба пару поліцейських. Треба пару поліцейських і займатися. Під руки берете людину І гайда, всі машини з гаража на парковочку.
І що?
Якщо є недвижимость, поїхали в недвижимость, подивимося, що в сейфах лежить.
А ордер?
Та ордер не треба на поле мів.